Puck deflected, they score!
Дуже стрімко розпочав Мюнхен перший період свого протистояння із швейцарською Женевою в першому матчі 1/8 фіналу хокейної ліги чемпіонів. Ну, якимось дивом Роберт Майер перші хвилини, перші секунди тримав свої ворота на замку. Але німці свою справу зробили і виконали тренерську установку. Ось так вони відкривають рахунок. Чудова комбінація, широка від німецької команди. Віддавав передачу на п'ятак на Тревора Паркеса. В цій ситуації Ніколас Крамер, але найкращий бомбардир швейцарської команди Танер Річард шайбу відправляє в свої ворота, пробиваючи Роберта Майера абсолютно несподівано для голкіпера власної команди. Ось такий жахливий старт для Женеви, але основні жахи ще були попереду. Ну, половина, мабуть, жахів основних. Тому що через 32 секунди після поновлення гри Мюнхен забив ще. Ось так. Виборов за воротами шайбу для своєї команди Максиміліан Каснер і миттєво віддає по центру на абсолютно вільного Кріса Де Соузу, якому пощастило опинитися у потрібному місці в потрібний час. Між щитків кидок і без сили Роберт Майер в цій ситуації. 2-0 на користь Мюнхена після 5,5 хвилин гри. Двічі зіграли у більшості німці в першому періоді, одного разу Женева, вже заробивши цю більшість наприкінці першого періоду. Ну і те цікаве, друзі, що в другому періоді побачили режисер і його асистенти матчу Мюнхен-Женева. Женева не зуміла якимось чином відігрувати шайби розпочатої Мюнхена, натомість могла пропустити ще. Роберт Майер не дозволяв супернику себе пробивати. Ось момент Остіна Артеги. Майер справляється. У Женеви лічені нагоди були, вони так і до 5 кидків в площу воріт Нідербергера не дійшли, втричі програвали на початку, загалом 8 зробили, потім уже за підсумками двох періодів, а Нідербергер ось так рятує, відбиваючи шайбу з нижнього кута кінчиком щитка. Ну, там вона в кут, схоже, і не йшла. Ще одна яскрава контратака Мюнхена і завершення Маркуса Айзеншміта.
А знову геройствує Роберт Майер, голкіпер Женеви, безумовно, її найкорисніший гравець у двох перших періодах. Якби не він, шансів уже ні на що не було б. І от ще один каскад сейвів його. Раз відбивав. Ініціативу свою віддавати мюнхенці не бажали, ну і Женева не те, щоб і могла цю ініціативу перехопити. Женева могла тільки захищатися. І ось такі моменти дозволяти супернику створити, Роберт Майер рятує. І ще моментик з останньої хвилини другого періоду. Тікає в атаку Таннер Річард. Пас віддає в ближньому куті Матіас Нідербергер. Ну і в третьому періоді сталося те, що, мабуть, на руку більше гостям. Женева зуміла здобути прийнятний результат. Маннінен на восьмій хвилині третього періоду розмочив рахунок. Але, як виявилось, це було лише початком гольової феєрії наприкінці третього періоду і загалом цього матчу. Вдається повернути перевагу в дві шайби за 7:40 до завершення гри Мюнхену. І вболівальники, я думаю, німців трішечки заспокоїлися після пропущеного голу. Тут відзначається Бен Сміт. Допоміг йому вдалий відскок шайби від суперника і від льоду потім. Прийшла шайба до нього, і він в ближній кут пробиває Роберта Майера. Але це ще був не кінець. Могли забивати ще німці, а потім провалилися вони менше ніж за 2 хвилини до завершення зустрічі, дозволивши вийти сам на сам і забити Даніелю Вініку. 2-3 Женева програла у Мюнхені і додому їде, в принципі, після жахливої гри, але з комфортним, як для такого матчу, рахунком, всього маючи дефіцит в одну шайбу.